Доброго здоров'я! Квітень добігає кінця, сьогодні ясно, проте морозно. Їхали, трава сива. Приїхали в ліс, дивимось.
Можу, я хочу вилізти і не можу. Вон слизькі, там стать і фотка така класна буде.
Ага, <laughs> вилізь. Чоловік каже, слизько, не може вилізти. У нас проходить тут великий щит, і часто на поверхню виходять граніти. Отакі глиби. Це ще маленькі, бувають такі здоровенні. Ідемо з тої сторони цих каменів.
Ти б- бистрей, бо мене кумарі їдять. Все, буду мовчати і.
Спустилася з горба вниз, пройду між цим камінням, тут є осички, берізки. Ну, раптом тут щось вилізло. Потепліло, і вже хмари комарів, хмари. Почалося. Конвалію вже на базарі продають, а тут іще немає. О, бачу папоротник. Ще не розвернувся. Якась мошка сидить на ньому. Отак. Це папоротник орляк, він сидить по одному. Ось його ваї, так названі, вже розвернулися, і його вже не слід брати, він уже твердий. Будемо брати ті, котрі молоденькі. Збираємо дикороси. Молоді листочки суниці теж ідуть в їжу. Шльопаю по воді. Добре, що чоботи підходящі. Ось маленький коричнюватий грибочок М К Г, але приємно бачити представників грибного царства. Ще папоротник молоденький. Збираю. Якщо їх приготувати, вони як грибочки на смак. Проте більше вже попадаються ось такі. Їх ще можна взяти.
Спробуємо. В цьому місці багато води і багато повалених розмокших берез. Але скільки сюди не заходжу, строчка гігантського нема. Так його тут видивляюсь, таке місце спідручне для нього. Ну, нічого не виходить у мене. Їдемо далі. Скільки тут кислички росте, я її так люблю, в неї такий приємний смак в салатику із дикоросів. Ліс зараз співочий і заквітчений, які хочеш зараз голоси пташок чутно, так гарно співають. А ось доцвітає ще анемона дібровна. І тут же пізніша квіточка, <laughs> які зазвичай не зустрічаються вони, але цього року ось так, все разом. Це зірочник лісовий, як маленькі зірочки покидано в траві. А оце такі наші зараз лісові дороги. Води влило у нас дуже багато. Можна вже назвати і потічок, як у Карпатах. Подивіться, як вода тече, валить просто з бобрової загати. Мабуть, колишньої, мабуть, вони вже тут не живуть. І відходить ось туди в трубу, он там. І виходить косо по дорозі ось в ту канаву. А як комарі є, то оприскався, і все одно добре сидіти на природі.
О, ось для, ось тобі.
Столик там, тут теж столик, бесідка. Там накриття, це для дров, мабуть.
Де накриття?
Он, мабуть, для дров.
Ну да, тут спеціально. Там то, там, там лавочки, це є стой на стоячий двір.
А оце для чого? А, <laughs> можна постояти і каву випити. Да, як багато гостей, то добре постояти, поговорити. Там столик відкритий, гойдалка, кострище. О, <laughs> тут можна щось підчепити На крючок і смажити. Це не для розбірки кабана, а просто для смаження куска м'яса.
Тобі розказую, що тут можна запекти козулю.
Крючки різного, різного типу, запекти косулю, да, якщо охота коли-небудь відкриється.
Стегно. Стегно ось раз на огонь. Все.
Да.
І печі ось. Все, все цепляй. Все є.
Чудово.
І диви, і такі.
І туалет навіть воно. Он.
Ну все, як не може бути.
З усіма зручностями комплекс.
Да. Бачиш, ну гарно.
Дуже добре. Настануть кращі часи, і ми сюди приїдемо гуляти. Копійки знайшов.
Хай лежить.
Хтось залишив, може, на щастя, щоб сюди повернутися.
Зберігаємо природу рідного краю.
Мангал з вугіллям.
Глибоко повагу люди, люди працю, яких ви майже не бачите.
Чудово. І там заклики до чистоти.
Житомир, дорогі житомиряни, шановні гості нашого прадавнього краю. А, ну це таке.
З глибокою повагою люди, працю яких ви майже не бачите, житомирські лісівники. Дякуємо житомирським лісівникам. І що ви викинете у смітник своє сміття.
О, бачиш? Бачиш, як добре ось ось. Це сто і їж.
Люди й дотримуються рекомендацій.
Ну, трохи да, трохи, трохи да, трохи ні.
Сміття дуже мало, одинично. Ось якась стежка в ліс, Вася. Чоловік сходив, перевірив туалет. Каже, класно, все чистенько, все так, як треба.
Ну,
Ручка на колодязі яка козирна. Каміння придає тут романтики.
ти, ти ж ти подивись, що яка.
Сосни і навіть он там шпаківня. <laughs>
А ось о каменем, як обклали колодязь, ти подивись. Ти ж не бачиш, ні, ну, коль, кольцо обклали каміння.
Гранітом.
Да, красиво, ти бачиш, гарно.
Дуже гарно. Поснідали в урочищі хата, продовжуємо свій путь. Вода, осичинки, березинки, сморчків немає. У нас чорничні краї. У нас не сморчкові краї. Бджоли гудуть, джмелі гудуть. Яблунька цвіте в лісі.
Ти ж дивись, це, напевно, лісові бджоли тут чи що?
Капець, що робить.
Обліпили, так?
Да, бджоли.
Ха, яблук буде.
Бджоли і, да, і джмелі, а джмелю нема.
Бджоли лісові і джмелі. Да, бджоли.
Ну ось біля мене яка.
Чорні такі. Працюють, їм не до зйомок. О,
Старата стоїть.
а крупненькі, товстенькі. Прийшли на вирубку, де повинні рости строчки звичайні. Бачимо аж однюсінького. Звісно, я його брати не буду, залишається на розвід. Строчки звичайні отруйні, в них повно токсину, називаються гірометрин. Вживати в їжу ці строчки вкрай небезпечно для здоров'я, смертельні випадки не поодинокі. Я беру на настоянку, розтираю хворі м'язи та суглоби. <laughs> Більше чоловік розтирає. На цій дорозі я минулого разу брала строчки і одного залишила, якби для того, аби він пускав спори. <laughs> І може підріс, може новенькі появляться, а цей підросте. І що дивно, що він не зрушився. Такий мацюпулік, який був, такий є. Що то кажуть, як людина побачить гриба, то він більше не росте. <laughs> А можливо, холоди і заморозки вплинули, але ж і не постарів, не зіпсувався. А ці гриби мені надзвичайно подобаються своєю стійкістю, невибагливістю. Оці виросли в холоди і вже пропали, а оті якраз свіжесенькі, гарнесенькі, чудовенькі. Ростуть, як ви бачите, на залишках сосни. Це опеньок сірчано-жовтий, гриб отруйний і дуже гіркий. Ой, не хотіла, не хотіла зірвати весь. Він в зеленкувато-жовтуватих тонах. Так, отам ще не чепані, хай сидять. Зацвітає наша багниця. Смолистий кущ зі здерев'янілими стеблами, з шкірястими листочками, дуже сильним ароматом. Ми її збираємо, сушимо, додаємо в чай для смаку і як протипростудне, робимо з нею каву. Можна класти в шафу від молі, проте допомагає на дуже короткий час, але тоді ваша білизна набуде неповторного аромату. Чоловік мене вже чекає, вже сердиться.
<laughs> Що я так довго. Сьогодні папороті назбирали, дикороси назбирали, красу побачили, урочище унікальне знайшли, їдемо додому.